Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Сьогоднішній відеогляд – це відеогляд нагадування про товар, який ви можете придбати в нашому магазині "Планета Залізяка". Наш магазин розташований в славетному та стародавньому місті Звягель за адресою вулиця Житомирська, 104. Тож багато наших глядачів та покупців знають наш магазин, що він розташований у Новограді Волинському. Тож, коли отримують посилку, запчастини, які ми маємо в наявності до ваших мотоблоків, тракторів, електровелосипедів, звісно, не всі, але більше запчастин є. І бачать, що написано "Звягель", думають, що ми кудись переїхали. Магазин "Планета Залізяка" залишається незмінно на цьому місці вже другий десяток років. Просто місто отримало стародавню назву Звягель, як колись і називалось. Цей огляд не лише нагадування, що можна придбати товар, який ми вже давно продаємо в нашому магазині. Мотоблок "Заря" 9 кінських сил повітряного охолодження, дві передачі вперед, одна назад. Мотоблок "Зубр" 6 кінських сил повітряного охолодження, дві передачі вперед і одна назад. А й ознайомлення з новим товаром, який прибув в Україну під час війни. І саме цей мотоблок нещодавно з'явився на ринку України. 6 кінських сил, 3 передачі вперед і одна передача назад. Шановні глядачі, не нехтуємо правилами безпеки. Зараз закінчиться тривога і продовжимо огляд далі. Продовжимо. Хочу надати вам цю новину, що на ринку України, не лише в нашому магазині, а взагалі на ринку України під час війни з'явився мотоблок 6 кінських сил повітряного охолодження, що має 3 передачі вперед і одну передачу назад. Це мотоблок "Зубр" китайського виробництва, і в нашому магазині їх всього два. Ви зможете придбати за ціною 29 120 гривень. Можливо, на ринку України є дешевше або дорожче, але ціна в нашому магазині з моєю гарантією саме така. Якщо когось зацікавили ці мотоблоки, всю інформацію ви зможете віднайти на нашому сайті Zarya.ua, тому що в нашому магазині є електровелосипеди Fada N9, електровелосипеди Заря Силач, електровелосипеди Спарта, Спарта Капітан, до речі, багато чекали, коли знову з'явиться електровелосипед на трьох колісах. Він вже з'явився, але, на жаль, він не вміщається в цей невеличкий асортимент. Замовити його ви зможете за номером телефону 063 212 25 15. Тож інформую вас, що в нашому магазині з'явився не лише мотоблок "Зубр" 6 кінських сил з електростартером, що має 3 передачі вперед і одну назад, А й мотоблок «Зубр», що має 6 кінських сил без електростартера з номером двигуна 178. Він теж має 3 передачі вперед і одну назад. Саме в цій комплектації мотоблоків «Зубр» в Україні ще не було. Це новинка цього року. Ну а придбати в нашому магазині саме цей мотоблок ви зможете за ціною 25 660 гривень. Ну а якщо ви є прихильником мотоблоків з бензиновими двигунами, до вашої уваги невеличкий, компактний, легкий мотоблок з бензиновим двигуном Зубр GN4 6,5 кінських сил за ціною 16 930 гривень в нашому магазині «Планета Залізяка» або на сайті Заря.ua. Інструкцію має, можна все прочитати. Ну а ті люди, які вже мають мотоблоки не один рік, водяні мотоблоки так званою коробкою старого зразка, які шукають ґрунтофрези старого зразка, в нашому магазині вони теж є. І мотоблоки з коробкою перемикання так званого нового зразка, ґрунтофрези в нашому магазині також є. А також ножи до них та інші запчастинки ви зможете замовити за номером телефону 096 163 06 63 з 9 ранку до 17, крім неділі. Ну і як не нагадати про електровелосипеди, які так щільно увійшли в наше життя. Електровелосипед «Заря села», на якому можна перевозити різноманітні габаритні вантажі за ціною 27 700 гривень в нашому магазині «Планета Залізяка». Ось навіть бокові такі підніжки, де можна розмістити сумку, для того, щоб завести онучка до школи, до садочка, спинка, щоб він не випав. Електровелосипед вже їздить дорогами України не один рік, вже добрий десяток років. Ну і новинка – електровелосипед Fada M9, який більше схожий на електроскутер. В нашому магазині «Планета Залізяка» теж присутній.